Тепер номер два. Коли страхова компанія платить за щось, так як і в машинах, я завжди кажу приклад, бо люди не розуміють нічого про дахів зазвичай. Якщо ви їдете на машині Toyota Corolla і ви її розбили, попали в аварію, страхівка вам заплатить за машину. Яку? Mercedes? Ну ні, звісно, напевно, що за Toyota Corolla теж. Так само з дахами. Якщо ваш дах зроблений ось таким чином, то страхова компанія вам заплатить за такий самий дах. І часом люди кажуть: "А давай зробимо дешевше, і ми зекономимо гроші, і поїдемо в Мексику відпочити". Чесно, реальна історія. Без проблем, no problem. Часом, а ми хочемо краще, тоді вже треба доплачувати, да? Але для того, щоб доказати, дуже часто також буває, що люди дзвонять, кажуть: "Слухай, Володя, нам страхова компанія заплатила за весь дах, ми його вже хочемо міняти, але вони нам не доплачують трошки". Вони не можуть не доплачувати, вони або платять, або не платять. Якщо вони не доплачують, то означає, що треба просто це отримати. Один за способів, дивіться, цей дах, вони скажуть: "Ми вам платимо за дах стандартний". Так, стандартний дах, для прикладу, я трошки упрощаю це. 20 тисяч. А ми візьмемо, є такий дуже простий інструмент. Окей? Ви можете самі його купити в магазині. Окей? Вот. Окей? Називається Hake Tool для вимірювання якості shingles ів. І що ви робите? Ви просто піднімаєте будь-який shingle. Окей, ось так. Дайте секунду. От. Йому нічого не станеться. Отак. Підняли. Трошки важко це з камерою робити одночасно. І ви, по суті, засуваєте, якщо це shingle laminated, та, ну, тобто є два типи shingles, три tab laminated, це є architectural laminated shingles, і інші три tab, це вже можна подивитися в Ютубі. Тут пише слово laminated. І ми просто, дивіться, засуваємо оцю штуку. Ось так. Ой, ось так, от засуваємо. І тоді ми бачимо що? Ми бачимо, куди воно доходить, як далеко. Окей, отак от. І чим товстіший shingle, тим далі він не зможе зайти. Цей shingle є найдешевший з свого типу, да, тобто на 30 років розрахований, є на 40 років, на 35 років і так далі. Цей у нас найдешевший. Тому тут, якщо страхова компанія заплатить за звичайні shingles и, та як оці, то ми не зможемо це оспорити. Але дуже часто буває таке, що страхова компанія каже: "Ми платимо вам за звичайні", ми приходимо, а вони прям 50-річні, дуже-дуже якісні, дуже прикольні, і різниця може ще в 20 тисяч бути велика. Тому, якщо у вас вже страхова компанія заплатила за дах, то можна зробити самі, можете до когось звернутися. Просто от така штука, окей, плюс вам треба підготувати документ, вести в страхову компанію, що ось у мене вам потрібно мати ліцензія, сертифікація з компанією Hake, тобто компанія, яка каже, що ви знаєте, як цим користуватися також. І якщо ви знаходите когось, людину, щоб це зробити, то це вам може коштувати, розумієте, копійки, а зекономить вам тупо величезні, величезні гроші.